Доброго дня, друзі! З вами 10 хвилин про життя у Канаді. Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, імміграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. В цьому випуску я буду відправляти посилку з Канади до України. В мене вже був такий досвід. У середині грудня я відправляв посилку своїм родичам під Київ, і я це робив за допомогою компанії «Міст». Був у них в офісі, записав таке досить цікаве та змістовне інтерв'ю. Якщо бажаєте, можете його передивитися. Але сьогодні я вирішив зробити трошки по-іншому. Я буду відправляти також містом, але за допомогою також Пошти Канади. Чому це так трошки зручніше для мене? Тому що до міста мені треба їхати приблизно хвилин 40-50, а Пошта Канади в мене знаходиться приблизно хвилин 5 їзди. Тому мені буде набагато простіше відправити через Пошту Канади, яка прийшле мою посилку на міст, а міст вже відправить її в Україну. Це додає невеличкі там 15-20 доларів зверху, але так мені буде персонально мені зручніше. Я вам покажу, як це легко і дуже просто можна зробити на порталі міста, зареєструвати цю посилку. А також для всіх, хто додивиться це відео до кінця, буде в кінці невеличкий сюрприз. Розкажу, як ви можете виграти подарунковий сертифікат на $300 від міста до Дня усіх закоханих. Так що не переключайтесь, сподіваюся, вам буде цікаво, як я відправлю цю посилку в Україну. І в мене не зовсім звичайна посилка сьогодні. Разом з підписниками каналу протягом декількох тижнів ми збирали кошти для воїнів ЗСУ на зимове взуття. Ось таке взуття. Я його вже купив, воно приїхало до мене, 5 пар, дуже якісні, дуже легкі, дуже класні зимові такі буци, які стануть у нагоді нашим воїнам під Бахмутом. А сьогодні ця посилочка відправиться в Україну. Так от, щоб відправити ту посилку, треба зареєструватися на порталі міста. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Ось така головна сторінка компанії «Міст» в Канаді. Вона на англійській мові, мені так зручніше, але ви можете переключитися на українську або російську мову. Нажимаємо кнопочку Send Parcel Now. Заходимо в систему. Я вже є в системі, ви можете зареєструватися.
Робимо New Parcel, нова посилка, обираємо, куди ви збираєтесь відправити. У мене Київська область. Вага її 7 кілограмів, довжина 55 сантиметрів, висота 35, ширина 35. А дуже важливе зауваження, коли ви відправляєте через літак, то береться до уваги об'ємна вага, а не фактична вага. Об'ємна вага розрахується дуже легко, ви перемножуєте всі ці три цифри і ділите на 5000. А таким чином ваша об'ємна вага буде не 7 кілограмів, а 12. І це важливо, тому що вартість буде розраховуватися саме через об'ємну вагу, якщо ви відправляєте літаком. Тому така порада: напхайте вашу посилку якомога більше всього, щоб воно, ну, дотягнуло до 12 кілограмів. На жаль, у мене таке досить легке та об'ємне взуття, і замість фактичних 7 кілограмів я буду сплачувати за 12 кілограмів. Ось розрахунок, два варіанти: Canada Post або Agent Drop-Off. То Canada Post, то як я збираюсь відправити, і Agent Drop-Off ви можете роздрукувати і відвести вашу посилку до агента міста або до відділення міста. Це буде вам коштувати трошки дешевше. Мені набагато зручніше зробити drop-off у Canada Post. Також ви можете обрати літаком відправляєте чи морем. Контейнер буде йти до 2 місяців. Мене це зовсім не влаштовує, незважаючи на те, що ціна буде так суттєво дешевше. Обираємо Canada Post і відправка літаком. Далі заповнюєте ваші дані тут з одного боку, з іншого боку, куди ви відправляєте і кому. Мобільний номер телефону, ім'я, фамілія і таке інше. Воно вам дозволить обрати адресу досить легко. Я відправляю до відділення міста в Києві, яке найближче до мого товариша, який буде забирати ту посилку. Потім ви повинні зголоситися з тим, що ви не відправляєте нічого такого, як flammable, explosive і так далі. Тобто нічого забороненого у вас там немає. І тепер декларуйте, що ви відправляєте. Я відправляю взуття, 5 пар, і я буду декларувати загальну вартість $100. Я не хочу ніяких додаткових митних зборів. Тому я таку вказав суму. Далі ви можете далі застрахувати вашу посилку, якщо бажаєте. Я не бажаю, тому я просто ставлю тут галочки, що я з усім згоден.
Підписати і оплатити. Підписую і сплачую за допомогою кредитної картки. Досить легко це зробити. Тут у мене є, вже я насправді заплатив, тому мені залишилося тільки роздрукувати свою нашліпку. Ось мій order history, ось paid, я тут тренувався трошки <laughs> перед тим, ніж вам показати, тому нажимаємо там же я де сплатив, і напечатати, надрукувати courier label. Ось така красива кур'єрська нашліпочка в нас вийшла, яку я зараз прикріплю на нашу посилку і відвезу її на пошту Канади. Побачимося в поштовому відділенні. Ну що ж, друзі, пішли відправляти нашу посилку. Я приїхав до магазину Shoppers, який в провінції Онтаріо, майже в кожному з них є відділення Canada Post. І зараз наша невеличка, а насправді така досить об'ємна посилка відправиться в Україну. Пішли відправляти. В Шоперсі зазвичай продають косметику, ліки, але там є і Canada Post. Те, що нам треба. Нам буде достатньо залишити нашу посилку.
International stuff.
Hello.
Hi. Here you go.
Yeah, thank you.
Here you go.
Ну що ж, друзі, посилочка моя поїхала до України. Спочатку її канадська пошта відправить до міста, а міст вже її перешле в Україну. Через 2-3 тижні, я сподіваюся, воїни ЗСУ вже отримають своє взуття. А тепер найцікавіше, всі люди, хто дивився це відео, можуть прийняти участь у розіграші подарункових $300 від компанії «Міст». Це буде сертифікат, чек на $300. Прийняти участь можуть люди, які знаходяться у Канаді. Тобто лише у Канаді ви зможете отримати цей сертифікат. Розіграш буде 12 лютого перед Днем усіх закоханих, тому комусь пощастить піти у ресторан зі своєю коханою або коханим на ці $300. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням і пока-пока.